Мені дуже сподобалось от ваш підхід, і я коли побачила вашу сторінку в інстаграмі, мені дуже сподобалось, що це от саме те, чого б я хотіла. Тобто операції такі, що людина залишається собою, але, ну, значно краще. Тобто це не кардинальні якісь там зміни, що там її ніхто не може впізнати.
Зменшити об'єм кінчика носа і припідняти його дещо вверх.
Да. Да.
Ну і, звичайно, покращити носове дихання.
Да, щоб от люди, коли там мене бачать, там подруги, чоловік, щоб, ну, вони всі знали, що це я. Питала у знайомих, які робили, читала багато відгуків, була на багатьох консультаціях і так вас знайшла.
Перед операцією ми робимо фотографії для того, щоб ми з пацієнткою могли проговорити, чи їй подобається те, що ми намалювали, чи, можливо, вона хоче ще більше. І тоді під час цього моделювання ми приходимо до якоїсь спільної думки. У нас тут планується відкрита риносептопластика. У нас буде розріз шкіри в області колюмели. У нас тут буде V-подібний розріз. Переходом на крила носа з одного з іншого боку. Зробимо трансколюмелярну септопластику, покращимо носове дихання шляхом зміни форми переділки носа, зменшимо нижні носові раковини, приберемо горбинку в області спинки носа, звузимо наш нос, приберемо об'єм з кінчика носа і припіднімемо його.
Хвилююсь, тому що в мене ніколи не було операцій поки що. Це нормально, мені здається, боятися того, з чим ти ніколи не стикався. Воно більше як хвилювання. Ну, в принципі, так.